Отримала кілька новинок екошкіри. Це чудова шкіра, досить товста, 1,3 мм, називається Франклін, білого кольору з таким ледь перлинним відтінком, його майже непомітно. Ось така вона з зворотнього боку, товщина 1,3 мм. Підходить як для верху взуття, так і для сумок, які можна робити взагалі без додаткових якихось там ущільнювачів. Підходить для різних виробів шкіргалантереї, тобто для будь-яких виробів. Універсальне застосування. Вона майже не тягнеться, досить щільна, дуже гарної якості, має велику зносостійкість і також до стирання. Є ще така біла і є така ось у кольорі темного нікелю. Так само має злегка такий перлинний відтінок, але не має великого блиску, не має, така як майже як матова. Колір темний нікель, така сама Франклін. І ще один зразочок, це уже шкіра Фабія, колір бургунді. Зараз досить улюблений колір багатьох. Ця шкіра тонша, вона має 0,7 мм товщину, але її так само можна використовувати і як верх, і як верх якихось виробів, так і в якості підкладу. Має велику зносостійкість, також стійкість до стирання. Дуже класна, якісна шкіра. Можна робити і для взуття використовувати, і для сумок, і для шкір галантереї, і для будь-яких виробів, які у кого на що вистачає фантазії, так би мовити. Дуже красива, дуже якісна екошкіра. Ну і ще один зразок. Це вже знайома всім шкіра Шевро, Шевро Еліт в кольорі світлого золота, 0,7 мм товщина, так само підходить в якості підкладу.
І для інших виробів може використовуватися. Для сумок, щоб окремо без ущільнювачі, то, мабуть, що ні. Треба все-таки йому брати додатково ущільнювач. Але із ущільнювачем вона буде мати дуже красивий вигляд. І ваші вироби будуть виглядати чудово.